Вийшов навесні сірий вовк на лісову галявину. Худий, голодний, зубами клацає. Бачить, заєць біжить. Попався! Загарчав вовк. От я тебе і з'їм. Присів заєць на задні лапки та вуха від страху притиснув. Не їж мене, вовчику, яка з мене зараз користь? Цілу зиму самою березовою корою харчувався. От за літо погладшаю на моркві, на капусті, восени сам до тебе прийду. Подивився вовк, а й справді, надто худий заєць. Махнув хвостом. Добре, забирайся геть до осені. Тільки про угоду нашу не забудь. Зрадів заєць, стрибнув у кущі, та й слід його прохолов. Ціле літо городами бігав, досхочу гриз моркву, та й у лісі влітку вистачало смачної їжі зайцю. А про угоду з вовком заєць і думати забув. От минула осінь, і вже перший сніжок випав. Одягнув заєць нову білу шубку, вискочив на галявину, аж вовк тут як тут. Чекає, від люті хвостом по снігу б'є. Згадав тут заєць все, затремтів, у грудочку стиснувся. А вовк: пам'ятаєш про нашу угоду? Яку угоду? Запитує заєць. А в самого навіть вуса від страху трусяться. Та як же? Адже я тебе навесні відпустив, а ти восени обіцяв сам прийти. Щось ти плутаєш, вовчику, дивується заєць. Нічого я тобі не обіцяв.
Тут вовк вишкірив ікла. Хитрувати надумав? От тепер я тебе з'їм. Стій, стій, закричав заєць. У якій шубі твій заєць був? Дай подумати. Почухав вовк задньою лапою за вухом. Ну, у такій сірій, сіренька така, з рудими залисинами. Ну от, засміявся заєць. А в мене, бачиш, сам біленька шуба. Помилився ти, вовчику. Видно, старий стаєш, бідолашний. Дивиться вовк, а й справді. Адже заєць перед ним із голови до лап у білій хутряній шубці. Мабуть, і справді старий стаю. Зайців став плутати, подумав вовк. Мабуть, тепер всі сміятимуться з мене. І тоді вовк сказав: От дурний, я ж пожартував, наче я й сам не бачив, що то зовсім не ти був. Підіпхав він хвоста і поплентався тихенько у своє лігво. А заєць з того часу вже міцно пам'ятав про вовчу угоду і намагався не потрапляти більше вовкові на очі ні взимку, ні навесні, ні влітку, ні восени.